Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні з вами поділюсь рецептом, як приготувати дуже смачний грибний паштет. Їм легко можна приготувати, до прикладу, ось такі закуски. А ви не забудьте підписатись на канал, покласти вподобайку та залишити коментар. З таким паштетом можна приготувати, сформувати безліч різноманітних, смачних та ефектних закусок. До прикладу, як я горішки з начинкою з цього паштету. До речі, тісто на такі горішки я готувала в попередньому відео. Посилання залишу в описі до цього відео. А ще його можна використати як начинку до млинців, профітролів, тартів чи тарталеток. Його можна використовувати як самостійним, а також на його основі зробити як муси, а також і різноманітні соуси. Тобто основа одна, а ідей безліч. Також можна канапки зробити чи кростіні, як я. Підсмажила хліб, зверху викладаю гарно з насадкою ось такий паштет, додаю свіжий хрумкий огірочок та зверху для краси та кислиночки додаю ікру, яку я зробила з гранатового соку. Це дуже гарно, дуже смачно та дуже ефектно. Подивіться, яке розмаїття кольорів. А як приготувати ось таку ікру, відео ви можете знайти у мене на YouTube каналі, а також посилання залишу ось тут підказочку. Ну що ж, готуємо сам паштет. Перш за все, нам необхідно овочі помити та почистити. Дві цибулини невеликого розміру нарізаю на кубик, кубик не дуже дрібний, середнього розміру, як вам зручніше. Далі на сковорідку наливаю рослинну олію, я використовую оливку, проте можете використати будь-яку іншу. Викладаю зверху цибулю та підсмажую до рум'яності, до золотавого кольору. Тим часом нарізаю дрібно часник і також сюди додаю, обсмажую все разом. Допоки обсмажується цибуля з часником, у мене є час, щоб порізати моркву. Моркву можете різати будь-якими шматочками чи потерти на терці, як вам подобається, як завгодно. Не забуваємо періодично помішувати цибулю. Тим часом чистимо та ріжемо на ось такі невеличкі слайси кілограм грибів. Ось я вже їх почистила і тепер їх необхідно порізати. Коли цибуля підсмажилась до ось такого золотавого кольору, додаю сюди моркву і підсмажую до тих пір, допоки морква та цибуля не стануть м'якими. Тобто всі овочі необхідно підсмажити до м'якості. Знімаю овочі в окрему ємність, залишаючи олію на пательні. Сюди на цю олію викладаю шампіньйони, всі гриби, які порізала, і перемішуючи, обсмажую. Вогонь повинен бути великий, щоб не утворювалося дуже багато води, тому що гриби дуже соковиті. Далі, після того, як гриби підсмажилися, з тією рідиною все, як є, перекладаємо до шейкера чи до блендера, де вам зручніше, краще збивати. Додаємо сюди овочі, які підсмажили, грамів 70 сухого підсмаженого волоського горіху, 50 грамів вершкового масла та 200 грамів крем-сиру типу Філадельфію. Також сюди додаємо 3 гілочки Тим'яну, обов'язково пів чайної ложки копченої паприки, також сіль та перець за смаком та вподобанням, наскільки перчене ви полюбляєте. Накриваю шейкер та відправляю збиватися на комбайн. Звісно, це можна зробити і блендером, а також як звичайним і занурювальним. Головне добитися ось такої однорідної кремової консистенції. Звісно, через м'ясорубку такої консистенції добитися буде нереально. Дивіться, яка гарна маса виходить. Далі цю масу нам необхідно перекласти до ємності, в якій ми можемо це охолодити, тому що суміш наша ще досить гаряча, як бачите, все парує, тому що готувалося на пательні. Ось такий шовковистий паштет повинен утворитися. Накриваємо плівкою та на ніч в холодильник до повної стабілізації. Це дуже смачно, як до свята, так і в будній день. А я надіюсь, моє відео було для вас корисним. Дякую вам за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь, діліться з друзями та до скорих зустрічей. Нехай щастить!